Є спеціальний механізм навіть конвоювання наших вантажів. Ну, уявляєте, да, до чого, яку ми заслужили репутацію. А я маю на увазі, ми це не дуже добропорядні на руку бізнесмени, які завозячи, бо не держава ж займається експортом продукції, держава забезпечує процедуру лише експорту цієї продукції, а експортом займаються в абсолютній більшості приватні підприємства. Це, це приватний бізнес, друзі, агрохолдинги, зернотрейдери, які скуповують зерно тут і потім його продають. Ну і от сталося якось так, за дивним збігом обставин, я завжди так жартую, що українська сільськогосподарська продукція почала по, під час транзиту через Польщу, Угорщину, Словаччину, Румунію, Болгарію, ну якось зникати. Вона не доїжджала до кінцевої точки. Тобто відбувається підміна документів, і зерно, там, мед, малина, інші товари, які виробляються в Україні, вони просто-напросто осідають в Польщі.